Вітаю, в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що на вас чекає у випуску, дивіться далі. 10 та 12 років позбавлення волі за домагання до неповнолітніх. У Чернігові суд виніс вирок російським військовим. Вулиця Кучми та захисників України. У Новгороді-Сіверському перейменували дві центральні вулиці. Втратив сина під час обстрілу Чернігова. Ультрамарафонець із діагнозом ДЦП наважився повернутися додому. 10 та 12 років позбавлення волі. Новозаводський районний суд міста Чернігова завершив розгляд у справі про домагання до неповнолітньої дівчини російськими військовослужбовцями. Обвинуваченню вдалося довести в суді, що в березні під час окупації одного з сіл Чернігівщини двоє солдатів РФ, Кулієв та Чудін, знущалися над родиною цивільних, а один з них домагався 16-річної дівчини. Справу слухали в закритому режимі, а солдатів судили без їх присутності. Як вирок сприйняли потерпілі та чому адвокати обвинувачених планують подавати апеляційну скаргу, розповість Анастасія Лоза.
По обвинуваченню Кулієва Руслана Рахабовича, 10.11.91 року народження. Де же проводка не витримує для оголошення цього вироку.
Вирок у справі про знущання та сексуальне насильство російських солдатів над цивільними суддя Новозаводського районного суду Чернігова зачитує з другої спроби. Володимир Павлов визнає двох обвинувачених винними у скоєнні тяжких воєнних злочинів. Публічно оголосили лише резолютивну частину вироку, аби не нашкодити 16-річній потерпілій, справу слухали у закритому судовому засіданні.
Це, наскільки мені відомо, вперше в Україні офіційно підтверджено факт сексуального насильства стосовно неповнолітньої дівчинки з боку військовослужбовця Російської Федерації.
Це сталося в одному з окупованих сіл Чернігівщини. 10 березня 13 російських військовослужбовців увірвалися до хати, де жили бабуся, її онук та 16-річна онука, і лишилися там на 3 тижні. Хлопця росіяни били, погрожували вбивством та 4 ночі роздягненим тримали на дворі. Температура падала нижче нуля. Все через те, що дізналися, Саша служив.
В хаті стріляв на кухні та на подвір'ї. В кімнаті лякав мене мухою ручним гранатометом. Направляв на мене і каже, щас стрільну, каже. Я стою, улибаюся, а він задає питання, а чому ти улибаєшся? Я кажу, ну, тому що якщо ви тут стрільнете, то і мене, і вас не буде.
Так Олександр згадує 30-річного росіянина Руслана Кулієва, який спав на одному дивані з його неповнолітньою сестрою та намагався її зґвалтувати.
Отак брав і казав, якщо ти будеш кричати, коли я буду до тебе домагатися, то я тобі скручу шию, а якщо ти мені не даш по добровільному і будеш кричати, то я вб'ю бабу і брата, і тебе всі зґвалтують.
Другий обвинувачений у справі – 23-річний Андрій Чудін. Він, за словами Олександра, бив та знущався над хлопцем. Обидва росіянина служать у 80-му танковому полку, що входить до 90-ї гвардійської танкової дивізії. Полк дислокується в місті Чебаркуль Челябінської області Російської Федерації. Обох за фото опізнав Олександр.
Це вони.
Журналісти-розслідувачі проєкту телебачення Торонто досліджували сторінки військовослужбовців у соціальних мережах.
У Руслана Кулієва було 4 телефони номерів, ті, які ми ідентифікували, і по всіх вони всі виключені. Він доволі часто змінював свої номери. І я так розумію, що це через те, що, як встановило українське слідство, він займається крадіжками, і він був засуджений в Росії за крадіжку автозапчастин в салоні, в якому він і працював.
Обох російських солдатів судять заочно, тобто без їхньої присутності. Суддя Павлов призначає Андрію Чудіну 10 років ув'язнення, Руслану Кулієву – 12. На оголошенні вироку були присутні Олександр та його тітка Наталія.
Смертну казнь, щоб остальні боялись просто.
Для чого таке робити? Прийшли воювати, освобождати і з дітей шкуру здирати, знущатися.
Захищають російських солдатів українські юристи, призначені державою. Це право визнане законодавством. За словами одного з адвокатів Олега Костюка, вони оскаржуватимуть вирок в апеляції. Щоб не було сумнівів в об'єктивності розгляду, якщо ця справа дійде до міжнародного суду. За словами прокурора Ігоря Кондратюка, Чудін та Кулієв вже оголошені у міжнародний розшук.
У випадку їх затримання на території країн, які співпрацюють з Україною, та ж сама Європа, зокрема, їх буде затримано та передано до України для виконання покарань.
Треба ж якась кара для них, щоб вони могли хоч щось почувствувати, чи для таких, як вони, нема нічого святого.
Ні, ну я розумію, що там мене витягнули, бо я проходив службу, ну, сестру і бабушку.
Дитя десь бачить воєнного, вона боїться йти.
На сьогодні в судах області розглядають дві справи щодо сексуального насильства над неповнолітніми, вчинені російськими військовими. Третя розслідується. Ще два кримінальних провадження зареєстровані обласною прокуратурою щодо сексуального насильства над дорослими. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини, Чернігів.
На Чернігівщині, починаючи від завтра, впроваджують графіки можливих відключень електроенергії. Цю інформацію Суспільному підтвердили у Чернігівобленерго. Такі графіки передбачають, що певні групи споживачів будуть обмежувати щодня, але за розкладом, складеним операторами розподільних мереж для кожної області. В обленерго зазначають, у разі ж відсутності дефіциту електроенергії в Україні у зазначений час споживачі можуть і не відключатися. Графік можливих відключень оприлюднять на сайті компанії. Житимуть і працюватимуть на вулиці Кучми. У Новгороді-Сіверському перейменували близько 80 вулиць в рамках декомунізації та дерусифікації. Одній з них, центральній, яку називали Губернською, вирішили дати ім'я другого президента України, який звідси родом. Ідея з'явилася просто перед сесією, сказала Суспільному голова громади, і депутати її підтримали. Міська рада тепер також на офіційних документах змінить адресу на вулицю Кучми. Що про це думають містяни і екс-президент, розкажемо далі.
Вулицю Губернську за радянських часів перейменували вулицю імені Карла Маркса. У 2016 році під час декомунізації історичну назву вулиці повернули. Тепер же вулицю знову перейменували. Тепер вона вулиця імені Леоніда Даниловича Кучми, другого президента України, уродженця Новгород-Сіверщини.
Одним з таких людей, яка творила історію і продовжує її формувати, це є наш земляк, президент Леонід Данилович Кучма.
Депутат обласної ради Сергій Сергієнко вніс пропозицію саме так перейменувати вулицю Губернську у Новгороді-Сіверському. Депутати міськради підтримали.
Всі 19 депутатів проголосували за. Це повага до тих земляків, тих історичних постатів, які працювали, які працюють на сьогоднішній день на нашій землі.
Кучми 100 є питань до його політичної діяльності. 100 питань і відповіді поки що ніяких нема на те, як прийшов олігархат, як це все було із єднанням російським.
Краєзнавець Борис Домоцький входив до комісії з перейменування вулиць. Потім, каже, вийшов з неї. Пропонував перейменувати Губернську на вулицю Івана Мазепи. Нову назву не підтримує.
Це просто виклик. Виклик не тільки окремим противникам, поодиноким, як я чи ще хтось, а це виклик той системі, яка зараз має встановитися із вимітанням совєтського, російського, імперського, так і осіб, пов'язаних з цим. Тому в цьому плані я бачу, це повний треш, це абсурд.
Чесно вам скажу, що Леоніда Даниловича Кучми народилася от ідея, вона якось так в день уже сесії, проведення сесії. Зранку тут в міській раді ми обговорили про це, що можна було би вшанувати все-таки свого земляка, ну, видатний земляк. Дві каденції, як ні один президент поки що дві каденції ще ж не був.
Кучма знає, що...
Підтримали. Знаю.
<laughs> Знає. Йому було дуже приємно, і так от він, як він сказав, він просто тронутий. От. Каже, Новгород-Сіверці, я вам дуже вдячний. Я кажу, ну ви даєте. Це його фраза була, ну ви даєте, ну ви даєте.
Це одна з центральних вулиць міста. На ній стоїть тріумфальна арка, ліцей тут розташована і міська рада.
Кучма для Новгорода, конечно, сделал много, много, но для его статуса такая, извините меня, задрипанная улица, но никак не вяжется. Это позор, если именем экс-президента назвать улицу Губернская.
Я думаю, що на честь живих вулиці не бажано називати. Тому що людина має себе ще увіковічити в історії, щоб її пам'ятали добрим словом.
Перейменували також ще одну центральну вулицю Новгорода-Сіверського. Вулиця князя Ігоря тепер носить назву вулиця Захисників України.
Ми думаємо, що це хорошо, що це правильно, що так називають вулицю.
Я то не проти, конечно, а вообще надо, знаєте, даже конкретніше можна б. От у нас є тут герої, які погибли за нашу Україну.
Вчора рішенням сесії міськради в рамках дерусифікації назв перейменували 80 вулиць Новгород-Сіверської громади, 33 з них у місті. В селах обирали назви здебільшого не прив'язані до історичних подій чи постатей. Найпоширеніші назви – Квіткова, Зелена, Зарічна. Садова з'явилась одразу в 6 селах. Коли з'являться таблички з новими назвами і скільки це буде коштувати, поки невідомо, сказала голова громади. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Новгород-Сіверський.
Загинув, потрапивши у засідку. У Чернігові сьогодні прощалися із солдатом 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Тарасом Лизогубом. Відспівували його в Катерининській церкві.
Слово моє слухає і вірує в того, хто мене послав, той має життя вічне, і на суд не приходить, а перейде від смерті до життя.
Він був дуже щирою, веселою, доброю людиною. Ми з Тарасом пронесли дружбу 20 років. Потім він став мені братом, потім він покрестив мою доньку, став мені кумом. Пішов захищати нашу батьківщину. Героїчно 25 жовтня героїчно загинув при виконанні бойового завдання.
Тарас Лизогуб народився 21 квітня 1990 року у Чернігові. Вчився в школі номер 2, працював будівельником. До війська потрапив під час мобілізації на посаду старшого навідника гранатометного відділення. Він загинув 25 жовтня біля Невського на Луганщині. У загиблого залишився п'ятирічний син та дружина.
Захищав нашу Україну та попав у засідку, як це розповіли. Я чув, що розповіли, що десь під Бахмутом. Там він воював, ну і Там уже, мабуть, і загинув. Це тяжко передати словами, що його вже не буде більше. Тільки якщо в душі, у серці він залишиться у нас назавжди. Залишив він сім'ю свою, сім'я залишилась без нього, без батька, без чоловіка. Герой України. Слава хлопцям нашим, які віддали життя, вони наші герої, залишаться завжди у нас в серцях.
Під час артобстрілу Чернігова втратили свого другого сина. Ультрамарафонець Максим Ус повернувся в місто після лікування дружини. Родина відновлюється фізично і психологічно. Спортсмен розповів Суспільному, з чим стикнулися за останні півроку і чому наважилися повернутися у місто, де втратили найдорожче.
Ультрамарафонець Максим Ус повернувся до Чернігова та прийшов на могилу сина. 10-річний Дмитро загинув 16 березня під час артилерійського обстрілу міста. Того дня родина ховалася від вибухів у під'їзді власного будинку. Снаряд впав за кілька метрів від вхідних дверей. Осколок влучив Дмитру в голову.
Дуже важко це все переносить.
Під час бойових дій у Чернігові Уси втратили свого другого сина. У 2017 році від інфекції помер молодший Влад. Хлопчику було 2 місяця.
5 років пройшло, і я до сих пір не відійшла від цього. Бо тут ще таке з нами трапилося. Це взагалі удар за ударом.
Євгенія була поруч з Дмитром під час обстрілу. Їй осколок роздробив 12 сантиметрів кістки на нозі. Щоб ходити, носить апарат, який важить 8 кілограмів. 120 днів кістку видовжували.
Вот этот диск був тут. Каждый день по одному миллиметру. Мы подкручивали два раза в день. 0,5 миллиметров утром, это полоборота гаечки, и 0,5 оборота вечера. Зараз по ночам погано спит, я просинаюсь, она не спит, она сидит. Нога отекает за целый день.
Дуже погано, коли вона набухає, набрякає, вони болять, все болить.
Євгенії зробили у Києві 2 операції. Максим влаштувався там на роботу та продовжував бігати.
6, 7, 8, 9.
Але подружжя прийняло рішення повертатися.
Тягнула додому, тому що це, ну, моє рідне місце, де я народився і все життя вирос.
Перше, що побачили вдома, це нерозібрані дитячі речі та іграшки Дмитра.
Швидко хотів, ну, щоб Зібрати, щоб не було спогадів. Але ці спогади, ну, нічим не стереш з пам'яті.
Зламатися Максиму не дає біг. Він щоразу покращує свої результати, побив власний рекорд в марафонській дистанції.
Минулий рекорд у мене був 3 години 45 хвилин. Цього разу 3 години 24 хвилини.
Для Євгенії єдина підтримка – це Максим.
Без жартів ніяк.
Да, пожартуєш ти.
Ми друг до друга.
<laughs> Пожартуєш ти.
Да, якщо я її не слухаю, он костылем получаю.
Мені Максим купляв картини, я <laughs> розмальовувала. Ну, якось так терапія така. Був час, що я послухала психолога, який радить, в общем, не плакати.
Найближчий план на майбутнє – вивести Євгенію на прогулянку на двір. Поки що вона з квартири не виходить. За 3 місяці їй мають зробити наступну операцію, тоді ж зняти апарат і почати процес реабілітації. Аліна Клименко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Будинок, в якому живе родина Усів, постраждав від вибухів. Осколки пошкодили покрівлю. Частину даху КП «Новозаводське» відремонтувало більше місяця тому. Під час дощів заливає квартири під частиною невідремонтованої покрівлі.
Потеки, вот это уже грибок цвіль почала. Там от потеки. Це ж гіпсокартон. Це гіпсокартон, а за гіпсокартоном ми не знаємо, що там. Доведеться, коли будемо ремонт робити, доведеться знімати.
Щоб стримати затоплення власних осель, жителі будинку на горищі натягнули поліетилен.
Ну вот ставлю лестницу сюда, залажу там наверх. Вот здесь прямо, буквально где-то метра два, вот это вот колдобина это вот. Ведро таю на веревке. Сюда пустил, потом слез с этого, забрал ведро, пошел вылил, забрал, прицепил ведро, снова полез наверх, затянул, и так вот 5 раз. А уже 75 годов, слава богу, уже. Дождь для меня это такое горе, как увижу с утра дождь, думаю, елки-палки снова.
Дзвоним, дзвоним, нічого. Ну що, там бригада, вони зайняті, потім дзвоним опять, електриків нема. Надо электричество відключати, нема електриків. Все, ми позвонили на гарячу лінію, прислали з гарячої лінії, що ви срочно записане, щоб срочно покрили кришу. І все, і на цьому кончилось.
В управлінні житлово-комунального господарства міста кажуть, що роботи затримуються через великий обсяг робіт на пошкоджених під час бойових дій будинках, якими опікується КП «Новозаводське». Також присутній людський фактор.
Дуже зросла захворюваність серед покрівельників, і тому будуть залучати додатково ще підрядну організацію, яка буде допомагати відновлювати пошкоджені будинки.
За словами Тетяни Корж, за умови сухої погоди дах полагодять протягом наступного тижня. На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.